Всім привіт! У нас для вас чудові новини. Розпочалося голосування за проєкти, які були подані в рамках громадського бюджету міста Харкова. А це означає, що кожен харків'янин має можливість вплинути на розвиток нашого міста, обравши п'ять різних проєктів, які зараз знаходяться на голосуванні на сайті порталу Харків'янина. Зробити це можна декількома різними способами, а якими саме, зараз ми вам детально розповімо.
Тож перший та найпопулярніший спосіб – це зайти на сайт або мобільний додаток порталу Харків'янина, пройти авторизацію через застосунок «Мій Харків», ввести номер мобільного телефона. На цей номер буде відправлено смс-кодом підтвердження, вводите його у відповідне поле, створюєте пароль, вводите електронну адресу, підтверджуєте особисті дані. Тут важливо, якщо ви раніше були зареєстровані на сайті порталу Харків'янина, то зараз вам необхідно зв'язати цей аккаунт з застосунком «Мій Харків». Тут все дуже просто, необхідно лише ввести емейл та пароль. Після цього ви опиняєтеся на головній сторінці сайту порталу Харків'янина. Заходьте у розділ ініціативи та обирайте проєкти, за які будете голосувати. Та нагадаємо, що голосувати за проєкти можуть харків'яни, яким виповнилося вісімнадцять років, та їх місцем реєстрації місця проживання є місто Харків. Щоб підтвердити цю інформацію, вам необхідно обрати один з декількох способів електронної ідентифікації, а саме Банк ай ді, Mobile ай ді, електронно-цифровий підпис, ай ді-карточка, Приват двадцять чотири або Монобанк. Наступний спосіб – це додаткова можливість для клієнтів Приватбанку. Саме для вас Приватбанк розробив чат-бот у Viber та Telegram. І все, що необхідно зробити, це просто перейти за посиланням, далі надати свій номер телефона, підтвердити авторизацію у Приват двадцять чотири, обрати критерій пошуку проєкту та проголосувати за обрані вами ініціативи.
Тож третій спосіб голосування – це через термінали Приватбанку, але це тільки для клієнтів Приватбанку. Для цього вам необхідно мати картку, вносимо її у термінал, вводимо пін-код. І на головному меню з'явився напрямок голосування за проєкти міста. Натискаємо. І далі у нас з'являється перелік усіх проєктів, які зараз знаходяться на голосуванні. Якщо ви знаєте номер або назву проєкту, за який хочете віддати свій голос, вам необхідно у пошуку проєктів ввести або номер, якщо ви знаєте, або назву. І ось у вас з'являється проєкт. Далі ви натискаєте на нього, у вас з'являється назва та короткий опис проєкту. І переходите на наступний етап.
де ви проголосували. Система підтверджує, що ваш голос успішно відданий, і у вас залишилась можливість голосувати за інші проекти. Натискаємо «Ще голосувати». Обираємо знову ж таки або з переліку, або за назвою чи номером проєкту. Все дуже просто. За наявності картки Приватбанку ви зможете обрати п'ять різних проєктів.
І четвертий спосіб голосування в режимі офлайн. Ви можете проголосувати за п'ять будь-яких проєктів у любому із ЦНАПів або у будинку нерухомості. Для цього вам необхідно мати при собі паспорт та ідентифікаційний код. А також для власників ай ді-паспортів доступна послуга мобільного застосунку «Дія». Тож приймайте участь у голосуванні та давайте змінювати Харків на краще разом.